Вітаю всіх, шановна громада, шановне товариство. Я капітан Пилипенко Сергій Григорович, Національна гвардія України. На жаль, був трошки поранений і, маючи посвідчення учасника бойових дій, е, зміг тільки зараз от прийти сюди, в приймальню, щоб оформити пільги. І вияснилось, що пільга буде нараховуватись тільки тоді, коли я звернувся з моменту звернення, а я на війні з перших днів. Так от я хотів би звернутися до голови уряду, постановою якою керуються дані працівники, де сказано, що з моменту тільки звернення буде нараховуватись пільга на комунальні послуги. А я хотів би спитати в голови уряду, звернутися до пана президента Зеленського, а як же бути тим хлопцям, хто ще напередку? Шановні мої побратими, враховуйте це, що вам буде пільга тільки тоді, коли ви особисто прийдете і звернетесь сюди, в пенсійний фонд. Ще раз, пане Шмигаль, це як? Це хлопці повинні кинути передок, кинути нуль, кинути воювати і йти оформляти собі пільги? Чи може треба змінити умови і постанову вашу змінити? Якось подумати про це питання теж обдумати. Бо не годиться так в цій країні, де люди, відстоюючи незалежність і свободу своєї країни, так повинні бігати і добиватись свого. Прошу звернути на це увагу і змініть постанову Кабінету міністрів. Не з моменту звернення, а може з моменту оформлення, чи з моменту, коли людина починає воювати, а не з моменту звернення. Бо то називається справедливість. Бо то називається повага до людей. Честь маю.